Намагались заплямувати честь Ірини Фаріон. Вранці невідомі облили фарбою табличку з назвою вулиці мовознавиці Ірини Фаріон. Спочатку в мережах повідомляли, що табличку закидали багнюкою, однак це виявилася фарба. Відео інциденту зафільмували міські камери спостереження. На кадрах видно, як двоє молодиків цілеспрямовано займались вандалізмом. Вони по черзі поплюжили табличку та фільмували свої дії на камеру. Відомо, що табличку вже замінили, а відео інциденту передали правоохоронцям. Нагадаю, вулицю на честь мовознавиці Ірини Фаріон відкрили у Львові 1 січня, в день народження Степана Бандери. Вулиця розташована неподалік Львівської політехніки, де працювала мовознавиця. Нагадаємо, мовознавицю вбили 19 липня неподалік її дому. Тоді правоохоронці кваліфікували напад на Фаріон як умисне вбивство. Згодом справу перекваліфікували і тепер Зінченка підозрюють в умисному вбивстві людини у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За висунутими статтями хлопцю загрожує довічне позбавлення волі. Слідчі вже скерували обвинувачувальний акт до суду. Наступне судове засідання відбудеться 13 лютого. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.